Всім привіт! Ось такі томати у відкритому ґрунті у нас того року, що кілька днів дощі. Тільки що вдарило трошки погоди. Це вже вони почали червоніти, набиратися. Зовсім інакше виглядають. Це гібрид, назви не знаю. Треба уточнити, бо це інакше, ніж в тепличці. Гібрид. Але почали наливатися, значить толк ще буде з них. Ось. А це черіки є. Це не, не гібрид, не брісколіно і не стромболіно, це якісь інакші. Ось такі черики теж добре в'яжуться, але дрібненький сорт. Їх багато. Ще зелених багато. І тут же так само починають достигати. Далі буде.